Видотипове харчування улюбленців, ну, класна тема, тільки от єдине мені, що не зрозуміло, чому видотипове харчування – це виключно м'ясо. Я от навіть не уявляю, як це, скажімо, найближчий родич до собак, до диких, да, це в наш, до наших собак. Собака Дінго, да, австралійська. От вона що, їсть тільки кроликів або кенгуру? Та вона хам'ячить все, що зловить. Вона не замахується. У мене там дієта кроляча, чи якась, чи якась там кенгуряча. Все, що рухається, буде піймане, буде захомячено. І, до речі, в першу чергу буде захомячено, що це велика тварина, то в першу чергу захомячено буде внутрішнє якраз, якраз середовище. Тобто содержання, содержимое шлунку, печінка, легені, щось те, те, що легко засвоюється, а тільки потім буде засво... з'їдене м'ясо. Так само і коти. Коти в природі, я не розумію, вони що, це, як ви думаєте, це він іде такий, пташеня впало з гнізда? Ні, таке я не їм, бо, блін, я на мишній дієти. Я тільки мишей їм. Та він все їсть, і козявок, і букашок, і, блін, все, що піймається, що рухається, все буде з'їдено. І організм пристосований для різноманітного засвоювання харчування. Він засвоїть усе, що йому потрібно. Якщо котику там або песику довелося, склалося так, що він піймав щось те, що він не хоче зараз їсти, він його просто не їстиме, да й усе. Він з'їсть його через півгодини, через годину. Так само, до речі, і з харчуванням домашнім, да, там щось поклали, не хоче їсти. Але ви розумієте, що воно абсолютно пригодне до, пригодне до їжі, тому хай лежить. Він погуляє півгодинки, прийде, з'їсть. І буде дуже довольний, дуже вдячний вам за те, що ви його так погодували. Тому це видотипічне харчування, це, блін, це така істерія, ні на чому не обґрунтовано, взагалі ні на чому. А якщо ми видотипічно, скажімо, однопланово харчуємо їх, да, ми що робимо? Ми робимо не благо, ми робимо горе. Тому що організм пристосовується до певного режиму виживання, до певного режиму існування. І якісь окремі функції, ну, це найпростіший приклад, це в нас курець. Курець заганяє собі в організм нікотин, нікотинова кислота, яка синтезується, власне, самим нашим організмом, да, вона перестає синтезуватись. Ми його і поставляємо зовні, він це перестає робити, він розслабляється, а потім, коли ми кидаємо курити, організм в шокі, бо йому треба нікотинова кислота. Він звик до того, що ми її додаємо зверху, а він сам не вміє, вже розучився це робити, синтезувати її. Ну і доводиться трошки постраждати перед тим, як вона знову почне в достатній мірі вироблятись, випрацьовуватись, вироблятись.
І тоді вже попускає нормально. Так само з улюбленцями, да? Якщо там у нас ми, ми загнали організм в певні русла і певні синтези певних речовин вже перестали працювати, то відновити їх роботу, ну, досить важко насправді. Тому перехід, скажімо, з корму на натуралку – це такий затяжний і непростий процес, до якого треба прикласти зусилля. Але при бажанні нема ніяких проблем. По-перше, що треба зробити, це відновити мікрофлору. Без мікрофлори натуралка не засвоюється. В промислових кормах натуральних продуктів, ну, блін, десь там на сусідньому гектарі щось там пробігало. І ці продукти, там амінокислоти в чистому вигляді, да, які синтезуються з білка, насправді, в організмі самому. А білок це не, це не, не чистий амінокислота, не чиста амінокислота. Вона, білок має в складі амінокислоти. Да? І от ці амінокислоти організм повинен вміти доставати. А якщо ми додаємо ці амінокислоти в чистому вигляді, цей синтез, власне, він атрофується. І тоді його вимкнути дуже важко. Тому процес такий непростий. І знову ж повертаючись до видотипічного харчування. Рідні мої, корміть, будь ласка, усім підряд. І чим різноманітніше, тим краще. Організм достане все, що треба. Питання в кальції вирішується декількома моментами. Да? Оце, що у нас там багатенно треба, щоб було багатенно кальцію в їжі, більше, ніж фосфору. Це за умови, якщо тварина знаходиться, дослідження де проводиться, на яких тваринах, які бігають по полям, по лісам, чи які знаходяться в якомусь приміщенні, в клітках, там, в закупорки, в стерильних середовищах, де вони сонце, світло білого не бачать. Скоріш за все, останній варіант більш підходить. А якраз в них вироботок, синтез вітаміну Д відбувається так само, як в нас. В меншій кількості, але так само, як у нас. Шкірою. В них трошки ще участвує в цьому процесі шерсть. Тому, мабуть, звертала увагу, якщо навіть вдома там тепло, весна, ще опалення не вимкнули, жаріща вдома, а він лягає на сонечко і ніжиться. Це не тому, що йому холодно, ні в якому разі. Нам в трусах і в майці нормально, да? А він в шерсті і йому холодно, ну це такого бути не може. Але ж він на сонечку балдіє. Він отримує вітамін Д. Він ловить сонячні ванни, отримує вітамін Д, який потім же ж сприяє засвоєнню кальцію. Кальцій працює в багатенних процесах в організмі, участвує, бере участь і відкладається, накопичується в кістках. Якщо недостатність його, то він з кісток виходить. Перезбиток кальцію – це ще більша проблема, ніж недостатність. Якщо недостатність компенсується кістками власними, да, то перезбиток призводить до накопичення, до утворення каміння там, в нирках в першу чергу і до ламкості, як це не парадоксально, кісток. Кістка повинна, повинна бути дуже, скажімо, такою дубовою, блін, не знаю, залізною, не залізною, ну такою прям, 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 прям. Вона має бути трошечки гнучкою для того, щоб в разі якогось навантаження компенсувати цю ударну енергію. Якщо вона його сприйме грубо, вона хрякне. Якщо вона замортизує, все буде добре. Тому перезбиток – це ще гірше, ніж недостатність. Недостатність він компенсує там, чи вона за рахунок сонечка. В натуральних продуктах, там, що в м'ясі, до речі, що в м'ясі, що в зерні, кількість фосфору кальцію зламана в інший бік. Фосфору десь в п'ять разів більше, хоч в м'ясі, хоч в зерні, в п'ять разів більше, ніж фосфору п'ять разів більше, ніж кальцію. І для засвоювання кальцію з цих продуктів необхідний, необхідний вітамін Д. Вони беруть його з сонечка. Або треба додавати окремо, якщо це в нас там, знову ж таки, умови клітинного утримання, без доступу сонця, без доступу повітря. Ну, такого я не, не чув, не знаю. Е, так що такі справи. Якщо є в когось якісь запитання, з задоволенням відповім. Якщо треба комусь консультація по нормальному харчуванню, проконсультуємо безкоштовно. Всі координати є в нас на сайті, на сайті Omegacraft*pet. Там маса варіантів звернутися в контактах. Тому чекаю запитань, чекаю, чекаю якоїсь реакції. А з вас лайк, підписка, ну і коментарі, звісно. Дякую усім, усім всіх благ, миру і перемоги нам.